Готуємо грузинський суп харчо. Закинули яловичину і готуємо до готовності. Коли вода починає закипати, знімаємо пінку. М'ясо готове, я додав сюди ще куряче філе. Поставив сковороду розігріватися і шматок вершкового масла сюди. Викладаю м'ясо на сковороду. М'ясо підсмажилось трошки, додаємо цибулю. Підсмажуємо цибулю. Додаю томат. Трохи томатної пасти. Часник і перець чилі. Хмелі сунелі. Сіль. Гарно перемішуємо. Додамо трохи бульйону. Тушкуємо хвилин 10. У нас практично все готове. Зараз ось це все перекладаємо назад в бульйон в каструлю і варимо. Додаємо рис. Варимо 20 хвилин. Все, друзі, суп харчо готовий. Зараз насипаю по тарілочкам і будемо дегустувати.